Привіт, друзі! Ми вже накопалися, але я згадав, що забув привітати з самого ранку. Сьогодні ми вдвох з камрадом.
Уже не добрий ранок, а добрий вечір.
Добрий вечір, повні кармани знахідок, ідемо вже до машин, туди будемо роздивлятися. Ну, а ви ж там наберіться терпіння і подивіться, як ми сьогодні цілий день копали, що там попадалося. Сьогодні багатенько цікавого. Ну, а ми вже будемо додому потихеньку.
Монетки, монетки.
Здавалося б, друзі, вихожена вже в ноль ця місцинка. Але все одно подивіться, яку я щойно знахідку знайшов. Це в мене, мабуть, другий чи третій сигнальчик був, якась накладочка маленька була. І свинцевий гудзик, чи це свинцевий грузок. І подивіться, якого красунчика спіймав. Шкода, що такий занадто він очищений, але ж, друзі, ще, мабуть, тут горів в окислах. Але, друзі, подивіться, красивий, який, такий ще незвичний. З цієї сторони рівний, з цієї сторони такий. Ну, коротше, друзі, перша знахідка і доволі-доволі чудова. Мені подобається. Класно. А в мене, друзі, нарешті перша монетка попалася. Неочікувано, знову на скіфському поселенні, де, я думав, вже все вибите в хлам. Камрад біля мене ходив, пішов туди далі монетки шукати. А я ж думаю, таки покручуся. Ще крім наконечників, хочу тут крило ж від тієї курки знайти, що минулого разу вирівнював, хто пам'ятає. І ось перша монеточка. Хто така? Простесенька троєчка 26-го року. Ну, хоч така, друзі, але ж перша уже є. Пройшло пару хвилин, друзі, і знову ще одну монетку спіймав. Я вже трошки протер, одним оком глянув. Друзі, це в нас хто? 15 копійок 31-го року. От такенька, простенька. Але хай буде, початок мені вже подобається. Щойно, друзі, підходив до камрада, так він говорив, що знайшов білончик, двадцяточку. І через кілька хвилинок, дивіться, і в мене, вон там з тієї ямки, там біля води майже спіймався. Отакенький, чудовенький, чудовенький радянський білончик. 15 копійочок. А ну, 23-го року. Невеличкий шматочок срібельця 500-ї проби. Але все одно приємненька, чудова знахідка.
Ще, друзі, попався білончик і притихли знахідки. Таке попадається шмурдячок. От бачите, скільки покопано, але думаю, все одно буду вихожувати територію. І ось такий сигнальчик. І хотів показати знахідку. Вже водичка набралася. От такенький чудовий бронзовий хрестик. Такий з розп'яттям. Тут якась молитва пописана. Але, друзі, цілесенький з вушком, гарненька така знахідка. Ще, друзі, подивіться, яку мені знахідку вдалося спіймати. От такенька радянська, а може царських часів, сережечка спіймалася. Напевно, там камінчик був вставлений. Ну, такенька, прикольненька. Шкода тільки, що бронзова, не срібна, але все одно і така знахідка доволі чудова. Ось такенька.
Сьогодні нас мало.
Так, і ось зійшлись до кубки, і зараз невеличкий перекусончик. І он зараз пообідаємо, камрад покаже свої знахідки, там в нього цікавеньке трохи є. І я не знаю, я в той край, він каже, в той хоче побігти, трошки побігаємо, постріляємо.
Та щось десь знайдемо.
Слабенько, друзі. Да, слабенько, але ж до обід по сріблу знайшли, то, можна сказати, більш-менш вдаленько.
Так, до обідні знахідки.
Так, ми вже пообідали, але знахідки до обідня, да.
Мало, мало, ну есть.
Совєтики.
Так, радянського тут така маленька. Маленький гудзик. Такі, ну, є серебро, є білончик.
Ну, це, звісно, красивенько.
22 рік.
Якби ще 21, то взагалі.
Якби. Гудзики, наперсток, петрушечка, ну, все, що є.
Ну, це мені сережечки показували дуже щось на срібну похоже, бо бачу, біленьке щось провидняється. Мабуть, це срібельце.
Все може.
Срібельце, скоріш за все. Тонесеньке, але срібельце. Так, ну що, початок є.
Так.
Тепер будемо зараз з усіх сил.
Сил набрались, наїлись.
Да, будемо ганяти. Я зараз у ту сторону обійду все.
А я туди.
Ну, а тоді десь посередині пересічемося.
Як буду дуже кричати там, то я знайшов золото.
<laughs> Матиму на увазі. Все, добренько. Беремо і біжимо.
Після обіду, друзі, відправився я на дальній кордон. Ну, десь метрів 200 від того місця, де я ходив, копав. Тут тиша, але видно, що багато кераміки, багато всього такого. І один гудзик, здається, попався олов'янистий. І ось, друзі, от такенька знахідка з землі показалась. Отакенька красива сережечка із залишками позолоти. Дуже тоненький слой, там воно, бачите, ледве-ледве залишився. Але, друзі, попалася. Та ще й ціленька. Прикольненька така сережечка. І ось, друзі, сережечку викопав. Біля неї пару метрів. Сигнальчик був і з ямки показався кружечок. Ай, думав монетка, а воно просто щось якийсь гудзичок чи щось типу такого. Да, друзі. Не монетка, а якийсь гудзик. Ну нічого, все одно тут треба гарнесенько, ще й лисий, гарнесенько вихожувати. І так, друзі, на дальньому кордоні, біля самої води, знов в мене невеличка така мрія збулася. Монетку цепанув, але, друзі, монетка незвичайна. Білончик. Білончик, але подивіться, який білончик. Подивіться, який білончик. Хо-хо, старесенький. Я дуже-дуже давно мріяв таку знайти. А то білончики або радянські, або миколаївські попадаються. А це 826-й десяточка. Просто кайфова монетка, кайфова знахідка. Не знаю, по ціні, може, вона недорога, але, друзі, сам факт знайти таку давно, давно я хотів. Не можу налюбуватися. Стан трошки підкачав, але просто супер. Бачите, на Дніпрі срібельце таке темне-темне, але не менш кайфове від того. Клас. Як не крути, друзі, а коп сьогодні вдалий. Ще й кайфовий. Кого-кого, друзі, а його я тут не очікував знайти. От такенький наконечник мені спіймався. Хто зна де, як я казав, вже на дальньому кордоні, в другій стороні, але все одно не менш приємна знахідка. Хай буде до пари з тим, що перше спіймався. Як не як, старовина і прикольненький такий. Прикольненький такий нак. Що тут ще скажеш? Ось такенька, друзі. Класна знахідка.
Друзі, а я все виходжу цей дальній кордон. І в мене перший попався. Бачите, перший попався мідний сигнал. Більше 30. І я чомусь так думаю, що це монетка. Але зараз не знаю, чи десь тут. Не знаю, чи однією рукою вдасться мені зараз викопати. Ну, спробую. Не якраз і вітерець притих. Бачите, під пісочком чорна земелька яка прикольненька. Значить, осталося в земельці. Попробую з цього краю. Ох, тяжко, але йде гуляка. Ну, ще контрольний зроблю. Щоб точно вже. А ну, пробую. І бачите, зразу ж водичкою. О, в ямці нема. Тут щось таке. Щось таке. О, бачу, бачу. А щось такий поганий сигнал був. Але ось щось. Щось кругленьке. Щось кругленьке таке, як лиса. О, не лиса, не лиса воно був. Буковка Н провидняється. Добренько, що можна зразу помити. Ой, ну що я скажу. Лисуватеньке, ну, буковка Н1. А з цієї повинна бути копієчка сріблом. 1800, не видно якого року. Перша моя така копієчка. І шкода, що поганенький стан. Ну нічого, буду ще тут крутитися. І так, друзі, щойно був чудовенький сигнальчик. Ано, раз тільки копнув і показалася монетка. І монетка, я чомусь думаю, що... Ага, царьок, тільки пізній. Двієчка, а ні, помиляюсь, одиничка. Але стан, подивіться, друзі, як нова. Я не затираю, а злегка пісочок прибираю штаньми. І 1899 рік. Прикольненька, хай буде.
А подивіться, хто у мене спіймався. Воно борсався в грязюці, ледве його знайшов. От такесенький, малесенький, але красивенький наконечник. Я тут одійшов спеціально, щоб монеток потикати, покопати. А воно, подивіться, хто попадається. Ну, але ж я, друзі, не скаржуся. І так нормально. Наконечники теж не досить часто, але приємна знахідка. Ось так, друзі. Потихеньку, потихеньку, але сьогодні попадається. Друзі, друзі, а в мене знову монеточка, дивіться, скільки я ям накопав. Але в основному там то ці як їх дробинки, то з капсуля такі малесенькі штучки, просто капець, скільки їх багато. Вон, бачите. І щойно був такий дзвінкий, чудовенький сигнальчик. І подивіться, кого я спіймав. Подивіться, кого я спіймав. Радянське срібло 1900, куди? 1923 року. Простенька, але кайфова монетка. Бо тому що трошки, трошки срібна. 500 проба срібла. Просто, просто чудово. Що я ще можу додати? Дзвінкий, дзвінкий сигнал, друзі, був. Думав я царьок, монетка. А воно, подивіться, хто. А воно набойка від каблучка. Ну, така собі, такої що такого ніколи не спіймав я. Не попадалось, тому хай буде така прикольна, незвичайна знахідка. Давненько, друзі, не включався, знахідок немає. Майже нічого цікавого не попадається. Там кілька знахідок за кадром залишилося. Уже вдома буду показувати там якісь накладочки і такі якісь дрібнички. І ось щойно був сигнальчик, і подивіться, кого я спіймав. Кого я спіймав. От такенького наконечника. Де він тут узявся, не зрозуміло. Але ж попався. Ось такі, друзі, знахідки потрошку, але попадаються.
Ще, ну, друзі, такий бадьорий сигнальчик був і щось таке я викопав. Не зрозумів, що воно. А потім протер і подивіться, що за знахідка. Таке якесь кольцо, наче втулочне, нічого такого. Але подивіться, збоку яке. І, друзі, який біленький метал. Мені чомусь здається, це чи з годинника якась штукенця, то карманного, чи щось в тому роді. Але, друзі, метал біленький, дуже-дуже мені схоже на срібельце. Ще дома перевірю і точно дізнаюсь. Але прикольненько, якщо воно. Ще один сигнальчик був, друзі, і майже зверху. Подивіться, яку малюпеньку ямочку. Капельку землі чи пісочку відкинув. І подивіться, кого спіймав. Знов хрестик і знов не срібний, знов бронзовий. Ну, вже ж, який є. Так, помить. Помить, помить. От такенький, прикольненький. О, тут ззаду взагалі такий незвичненький, такий ще не знаходив. Ну, що я скажу, прикольна знахідка. Хай буде. Подивіться, друзі, з цієї ямки, яку я малесеньку знахідку спіймав. Зараз, зараз, зараз. Вон якась любов, сердечко. Але подивіться, друзі, темненьке. Значить що? Значить, по-любому було якесь срібельце. Або що було? В принципі, є. Малюсенька, кілька десятків частинок грама срібельця, але таке, бачите, малюпеньке-малюпеньке срібельце, але є. Ось такеньке. Розібрав, друзі, трошки вітерець, але то нічого, бо я знов таке, як срібельце спіймав, такеньке щось чорненьке. Хто таке? Так, друзі, якась сережечка. Бачите, тільки тернув і зразу біленьке. Біленьке, кайфовеньке стало. Ай, відломилася шпилечка. Ну нічого, друзі, дома вже покажу. Оце таке. Не дуже хорошо сталося, ну нічого. Зато знахідка є. Хай зламана тепер. Тільки я подумаю, друзі, кудись перейти, так щось попадеться. 5 хвилин тому попалася сережечка срібна, що зламалася в руках. І ось щойно сигнальчик, і подивіться, кого я спіймав. Подивіться, який красунчик, красивий наконечник. Цілесенький і гарнесенький. О, ще й шипом. Ще й шипом. Шкода, нема водички, щоб помить. Далеченько туди бігти.
І в калюжці не набирається. Ну, вже вдома помию і буду показувати. Але наконечник красивенький. Тут немає що й казати. Так, друзі, розібрався вітер. Вже йду до камрада, може потихеньку до машини йти. Тільки де він, не знаю. Воно один, два, три. Зараз буду <laughs> десь шукати його. Ну, не знаю, друзі. Буду перекрикувати вітер, але в мене такенька знахідка. Що знайшов був троячок радянський 46-го року, я вже не знімав. А от таку штукенцію, думаю, зніму. Такенький жовтенький ромбик показався. А потім, друзі, я як тиронув. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Не знаю, що воно. Зараз чи стареньке, чи не дуже, але злегка-злегка. Щось санітарна. Коротше, санітарна оборона СРСР, мені здається, це Друга світова. А може, я й помиляюся. Поки я ще, друзі, не вдома, без інтернету, в коментарях підкажіть мені, що це такий за прикольненький значечок. І ще, друзі, на такенькому островку, бачите, тут уже пісок сухенький. І був слабенький сигнал, думаю, а чому би його й не викопати? Як викопав, подивіться, хто. Подивіться, який хрестик. Прикольненький, але... Алло, не хоче, не хоче. Прикольненький, але, друзі, тонісінький, тонісінький. Якась вже штамповочка. Кінець 19-го, початок 20-го століття, скоріш за все. Але ще, дивіться, ще й і вушко ціле. От такенька під кінець знахідка вискочила. Оце один йде до камрада. Дивіться, я так іду рядочком і копаю, копаю. Отам щойно ромбик був, тоді хрестик. Тоді щось незрозуміла штучка з патрона була. І ось щойно викопав. Де її заховав? Ага, бачу. Щойно викопав, теж поганесенький сигнал. Та йо-моє, темно вже, друзі, вже не фокусується. От такасенька ладанка. І теж, друзі, бронзова. І тонісінька. Ну нічого, нічого. І таке добренько.
Так, ось.
Прийшли до машини, еле підйом витягли.
Да, тут вітрюганисько таке дурнувате, то зараз в багажнику зазнімуся знахідки камрада. Ось повненька хабарничка настріляв сьогодні монеток.
Да, не повненька сьогодні.
Ну я ж так. Так, що тут у нас? Царьок.
Миколайко.
Совєтик, да. Це що таке?
Тоже совєтик, 3 копійочки.
30-й, якось так.
Да, якось я думав, що одна монета на одній лежала, то таке, коли не було нічого.
Ага. Ось десяточка 43, не знаю наскільки рідкісна.
42-й номер.
42-й або 44-й на кінець.
Хотілося 42-й.
Так, ну тут. Так, це 35-й, теж, по-моєму, доволі нечаста монетка. Це 30-ті роки. А що це? О, одна друга Миколина.
Да.
90 899. Так, ну ось отака шайбуха. Шайбуха, шайбуха, п'ятачок 24. І це, бачите, друзі, вибите місце, такий сигнал ніхто не зачепив. Далі, це, звісно, на обід показував блистящий білончик. О, та тут іще є. Ще один. Ох, ще 30-й рок. Це яка десятки багато.
Да, сьогодні на десяточки в мене.
51-й, не пам'ятаю, чи 51-й, чи 50-й, теж не часто. Сірібрушка злизана якась.
Слизано, я дивився, дивився, не видно нічого, що воно. Шойба. Але
Да, така як десяточка якась, по-моєму. А може даже оцей гривенник. Ну, треба буде подивитися, що воно таке.
да, треба в лупу.
Щось цікавеньке. Знов щитовичок. Ну і різні-різні дрібнички.
Да, гудзики, наконечник і наперед. Будемо шити наперед голови.
А, ще ж наконечник отакий сука морда вискочив. Ну, друзі, такий деньок сьогодні. Подивіться, скільки монеток. Багатенько, багатенько.
При тому, що йомок уже одна на одній.
Та, пару слів, що скажете?
Довольні, що ж можна сказати?
Да. І у мене, друзі, там повен карман знахідок вдома буду показувати вже. А камради ті, що сьогодні не вийшло з нами, хай тихенько-тихенько сьогодні нам позавидують.
Хай облизується.
Да. Ми зараз прийдемо, помиємо все і з фотки закинемо.
Коротше ж, я що скажу. Слабаки.
А це ж вони будуть дивитися і слухатимуть.
Да, що я кажу, слабаки. Каже, якщо у вас недомагання і соплі, значить ви слабак і сопляк. Значить, розказав ради такі.
Так, ну я думаю, завтра вони реабілітуються і ми завтра теж бомбонем нормальненько.
Доїдаємо ковбасу.
Да, доїдаємо ковбасу і газуємо додому, бо вже подивіться, друзі, який вечір. Треба їхати і вітер дурнувати.
І ось, друзі, я вже вдома, розклав трошки своїх знахідок і зараз спробую швиденько бігом розказати, що мені попалося і що тут такого цікавенького є. Попалось мені ось раз, два, три царьки. Бачите, цю десятку, як я не намагався відчистити, але вона така темна і залишилася. Хоч, друзі, це навіть не білончик, це, здається, 768 проба. Гурт, подивіться, такий трошки незвичайний, пунктирний такий. Але ж все одно, така хай темненька, але в альбом спробую її помістити, хай там собі буде доволі-доволі така нечаста монетка. Далі, радянчики. Раз, два, три і два срібних. 15 23 і десятка 23. Далі, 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 далі. Отой каблучок, що я показував. Далі, оцей ромбік. Я, друзі, думав, це Друга світова, а це його випускали після 45-го року. Тобто, виходить, вже після Другої світової війни. Але все одно старенький, як не крути. Далі, далі, далі. Ось по скіфам розклав так. Трошки наконечників. Ось один, два, три, чотири. Це, ось, друзі, трошки, бачите, такий підубитенький, але з двох сторін одного виду, тут іншого. Але ж бачите, яка корозія глибока була. І от такенький із шипом, теж більш-менш ціленький. І от такі штучки я вже не знімав, але коли перебирав шмурдячок, то роздивився. Бачите, якась мідюшка там, де скіфи була. І таким товстим-товстим зеленим слоєм патини покрита. Що воно було, чи який ножик, чи має щось за інша за штучка, невідомо і незрозуміло. Оці дві штучки схожі таке, як на проколки. Оцей, не знаю, як ромбік, чи як правильно назвати, теж ні на що не схоже. Друзі, ма хто знає, підкажіть, що це за штукенця, але теж з дуже товстою такою патиною. По-любому це до цього періоду скіфів відноситься. І от такий предмет, ну, маю такі здогадки, що це, напевно, сережечка. Не знаю, чомусь в мене таке перше враження. І теж доволі-доволі мідне і доволі-доволі стареньке. Ну, от такі предмети, не знаю. Підкажіть, буде мені цікаво дізнатися. Далі, гудзики різноманітні, оці цинкові маліпусінькі багато, отакий бронзовий, там ще щось підписано. Це, друзі, конинка. Оця штукенця не зрозуміла, що це таке.
Ну, щось таке, якесь типу годинник і не годинник, не знаю, щось бронзове було. Далі. Манесенькі такі, не знаю на кого такі дитячі кільця, напевно. Якась пряжечка. Три хрестика, подивіться, кожен має свій якийсь малюночок неповторний, якісь такі. Але саме цікаве, що всі ціленькі. Тут он щось навіть молитва якась пописана. Що в цьому? А, аж такі тонюсінькі. А тут воно аж святі помальовані. Кажу, пописані. Ну, щось такі. Такі. Простесенькі штамповочки, але ж як знахідка цікава така. І бачите, кожен має свою неповторну якусь таку ізюминку. Далі. Ладанка, трошки її підрівняв. Дві такі сережечки, одна в позолотці ось, ну, позолотка наскільки тонюсінька, що вона благополучно злізла. Бронзова сережечка. Далі якісь накладки раз, накладочка два, тут, напевно, камінчик був. І ось таке, друзі, приємне срібельце, якщо це воно. Сережечка, щиток від кілечка. І, я надіюся, це теж срібельце, це від годинника. Така якась накладочка. Або щось типу такого. Так, ну все, обіцяв не затягувати. От такі в мене, друзі, знахідки були, доволі-доволі цікаві. Хоча місцинка вбита, підубита, вже туди камради не хочуть <laughs> їхати навіть, бо коли там немає що шукати. Але ж подивіться, потрошку, потрошку та ще і попадається. Мені здається, ще не один раз туди я буду їхати. Може, не саме в тій місцинці, а десь трошки в іншій, але ж все одно, як захочеш, то знайдеш. Дніпро завжди дарує знахідки для тих, хто шукає. А як вдома сидіти, то нічого й не попадатиметься. Так, ну все, друзі, не буду умнічать, а буду прощатися. Чекайте, чекайте, скоро буде новесеньке відео.